Слава Україні! Розпочалася двісті дев'яноста доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та близько двадцяти авіаційних ударів, а також здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Надалі зберігається загроза ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України. На Слобожанському напрямку обстрілів з мінометів та ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Красне, Зелене, Тернова, Стариця, Огірцеве, Чугунівка та Кам'янка Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Дворічна, Синьківка, Куп'янськ, Кислівка, Табаївка, Піщане, Крохмальне, Берестове і Першотравневе Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині.